Добрий день, діти! Рада вас вітати! Розпочинаємо заняття. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Сьогодні, діти, ми поговоримо про вишиванку. Україна – це країна вишиванки. А чи знаєте, діти, що таке вишиванка? Це сорочка, прикрашена орнаментованою вишивкою, тобто візерунком. Вишиванка – це символ нашої культури, це частина душі. Вишиванка наділена великою силою. Наші пращури вважали, що вишиванка оберігає від лиха. Дуже давно українці почали вишивати сорочки, прикрашали їх різними елементами. Придивіться до зображення там, є різні символи. Кожен символ має своє значення, а також різні кольори. Поговоримо про кольори у вишиванці. Білосніжний колір на вишиванці – це колір святості та чистоти. Зелений колір символізує природу, молодість, спокій. Чорний колір символізує землю, оскільки земля – головна годувальниця наших предків. Вони чорний колір вишивки асоціювали саме з землею та її плодовитістю. Червоний колір на вишиванці символізує енергію вогню та надає життєву силу. Жовтий колір символізує енергію сонця. Блакитний колір символізує стихію води та неба. Пропоную пограти в гру «Кольори вишиванки», де спробуємо визначити, який колір що означає на вишиванці. Який колір у вишиванці символізує енергію вогню та надає життєвої сили? Так, це червоний колір. Який колір у вишиванці символізує стихію води та неба? Правильно, це блакитний колір. Який колір у вишиванці символізує енергію сонця? Так, жовтий колір. Який колір у вишиванці символізує природу, молодість, спокій?
Правильно, зелений колір. Молодці, діти. Є вишиванки чоловічі та жіночі. Чоловічі та жіночі вишиванки відрізняються. Чоловікові, воїнові був потрібен захист, який захищав би його тіло. Тому візерунок вишивали в області серця, сонячного сплетіння та на горловині. У жіночій вишиванці прикрашали більше рукава, щоб захистити руки майстрині, господині. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважали, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів. Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їй добру долю та здоров'я. Кожна вишиванка має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Сорочки вишивали різними орнаментами – геометричними, рослинними і навіть зоологічними. Давайте розглянемо ці орнаменти і почнемо з геометричного орнаменту. Ромб означає землю. Горизонтальна хвиляста лінія означає воду. Круг означає сонце, трикутник – знак вогню. У рослинному орнаменті завжди вишивали довге і тонке стебло, щоб життя було довгим і щасливим. На стеблі вишивали квіточки та листочки, це діточки і мамина любов. Пропоную пограти в гру, який орнамент на вишиванці. Діти, спробуйте визначити орнамент на вишиванці. Який він? Геометричний чи рослинний? Розгляньте вишиванку. Який орнамент? Геометричний чи рослинний? Так, геометричний. А розгляньте цю вишиванку. Який орнамент на цій вишиванці? Геометричний чи рослинний? Рослинний. Давайте розглянемо цю вишиванку. Який орнамент? Правильно, геометричний. Розгляньте цю вишиванку. Тут який орнамент? Геометричний чи рослинний? Так, рослинний. А на цій вишиванці який орнамент? Геометричний чи рослинний?
Геометричні. Молодці. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Я вас познайомлю з вишиванкою нашого регіону. Запорізька вишиванка – це відома на всю Україну чоловіча, так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Цікаво, що такий рукав служив своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через Дніпровські пороги. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивалися. У Запорізькій області використовували рослинні та геометричні орнаменти в червоно-чорній гамі. Український народ глибоко шанував вишиванку. Її зберігали і передавали дітям, онукам, правнукам з покоління в покоління. Коли ми одягаємо вишиванку, і де б ми не були, всі одразу зрозуміють, що ми українці, адже це наш символічний одяг, який відрізняє нас серед інших народів. Вишиванку треба носити з гордістю за свій народ і з повагою до неї ставитись. Діти, скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про вишиванку. Скажіть, вишиванка – це спідниця чи сорочка? Так, сорочка. Скажіть, чим відрізняється вишиванка від сорочки? Так, вишивкою. А які ви запам'ятали орнаменти на вишиванці? Геометричний, рослинний, зоологічний. Молодці. Діти, одягайте, одягайте частіше вишиванку і відчувайте, як вона дає вам сили та здоров'я, краси та ніжності. Цінуйте своє українське, любіть Україну. А наше заняття закінчилося. До нової зустрічі!